Днями у Костополі група з Рівного провела концерт на підтримку Збройних сил України. Музиканти завчасно домовились з міською радою про дозвіл провести збір біля стели «Я люблю Костопіль». Але в результаті з місцем промахнулися, тому виступали на меморіалі слави поблизу пам'ятника жертвам Голодомору, що сильно обурило жителів Костопільщини.
Тут захоронення полеглих бійців – це не місце для того, щоб танцювати. Є в місті багато інших місць, де можна розважатися, а це місце пам'яті. Ми потрібні, повинні шанувати полеглих, тих, хто віддав за нас життя. Тому я вважаю, що це абсолютно неприпустимо було танць-, саме танцювати там. Тому що люди, напевно, не подумали, коли сіли туди танцювати.
Все-таки там, де похоронені, воно є меморіал. Якщо меморіал йде слави, то не тільки не для виборків, а він йде для пошани.
В цілому, я, ну, моє власне враження негативне тільки через те, що обране неправильне місце. Ну, якщо це дійсно з благодійною метою, якщо ці гроші йдуть на потреби Зе Се У, ну, якби ініціатива підтримується, але місце обране невдало. В цьому я повністю згідна з усіма людьми, які висловлюються в соціальних мережах.
Соліст гурту Максим Прокопченко пояснює ситуацію так. Це була звичайна випадковість. Образити жителів Костополя вони не хотіли. Навпаки, мали винятково благодійну мету.
Стосовно цієї ситуації, ми не хотіли когось образити з місцевих жителів. Дуже зараз багато пішло хейту на те, де саме був проведений концерт. Бачите, це все робилося дуже швидко. З цим місцем ми не зрозуміли один одного з владою, з місцевими жителями по нерозумінню один одного і в дуже швидкому таймінгу, тому що ми приїхали через дорогу, були проблеми з автомобілем, приїхали трошечки пізніше, вже люди дзвонять, де ви, тому все дуже поспіхом робилося, тому, тому така ситуація склалася. Це не було спеціально задумано, це не є якийсь політичний там заговор, як люди пишуть.
Виконуючий обов'язки голови Костополя Давид Дідух розповідає, дозвіл на проведення концерту давав, але в іншому місті, тому буде з'ясовувати, як могло трапитись таке непорозуміння.
Що дозволу для проведення концерту на меморіалі Слави не було. Був дозвіл наданий мною, але в іншому місці. Це біля кафе «Чекін». Чому це відбулося і, і, і з яких причин, насправді зараз розбираюся, тому що це відбулося ввечері в п'ятницю, де я був зовсім в іншій області, тому не, не відразу зміг це помітити і проконтролювати. Але ми розбираємося, я думаю, що е, в подальшому, ну, хто допустив таке, в подальшому це не повториться.
Поки виконуючий обов'язки голови Давид Дідух з'ясовує, як трапилось таке непорозуміння, ми надіємось, що гурт Never Too Late зробив висновки і подібних помилок не допустить. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.